Один відсоток батареї.
Потім в кого найкраще цей.
Ні.
Три місяці можна жити. Класно.
А я прийшов з кавою
Загалом весь колектив Радіо Буковина прийшов подивитися на фокус від Романа Палійчука.
і хочу вас попросити, щоб ви зробили з цієї кави горілку.
Зараз буде щезнення колективу.
Трохи.
Що це в тебе таке?
Це така ложечка, звичайна ложечка. От тут можете теж потрогати, пощупати, подивитися, що звичайна ложка там ніяких.
Можете
Помішати каву нею.
Та можете каву помішати.
помішати каву.
Подивитися, що ніяких там.
Я, я, я тобі
Та помішайте, ви ж хотіли, щоб горілка з кави вийшла.
А горілку зробити з кави.
Помішайте.
Горілку з кави. Попробую. Я, звичайно, ще не.
Я, я, як це?
Не Христос.
Я, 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 я,
Так, мобілки ховайте.
От, оцю ложечку можна отак от поставити, бачите, вона починає по чуть-чуть отак от підніматися.
О!
Дивіться, і ще чуть-чуть, і ще, і ще, і ще. Якщо гладити пальцем, от вона починає підніматися. Можна попробувати ось так, бачите, от зігнулося.
У тебе все піднімається, коли ти гладиш?
Кава була гаряча.
Дивіться, отак от, бачите, можна ще ось так, от, якщо погладити ще більше піднімається.
ну, ну,
Дивіться, бачите,
Я знаю, просто цією ложкою Віагру мішали.
стало на, стало на порог.
вона стала от, ще більш зігнути. Ну, щоб зігнути ложку, треба прикласти трошки зусиль. Так, щоб зігнути ложку. Щоб розігнути ложку, треба прикласти не менше зусиль. Але в руках фокусника металі- металева ложка, от вона стає м'якою, як пластилін. Можна отак от покрутити і зігнути в спіральку. Теж потрогати, попробувати, може вона розкручується. Може там якісь.
Ні, не розкручуй.
Можна?
Хто ще хоче.
Я хочу.
Оператор.
А це з будь-якою ложкою відбувається?
З будь-якої ложки.
Та з любою.
На твої дотики не реагує, Кріс.
Хто ще? Ні?
Та ж перед камерою
Це на
Від,
так нема.
пам'ять.
віддай ложку повелителю.
Да?
До.
Спасибо. Будемо цукор мішати.
А, ну, і з картами різні фокуси, бачите, у нас вони відкриваються. Ось коробочку. Можна їх чуть перетасувати, зараз вам покажу. Ось такі от карти звичайні.
О, тема.
Е, Вибирайте карту.
Можна не завжди взяти.
Та можете взяти.
А ну пок- покажіть нам, покажіть нам.
О, хороша карта.
Покажіть, покажіть друзям.
Дуже хороша карта.
Ага.
Карта, яка програє всім.
Всі бачили?
Та, та, всі побачили.
Ось можна її чуть перетасувати. Є різні способи тасовки. От фокусники, наприклад, отак от тасують. Є отак, можна ще ось так от перетасувати. Бабусі, наприклад, тасують ось так.
Давайте я покажу, як дідусі тут.
Я теж так стосується.
Бабушка.
Е, В- В Одесі отак от тасують. Збийте, будь ласка, отак от. Так, Дякую.
Це в Одесі теж так займаються?
Любов'ю. Ну та да, оце по-одеськи.
Це чисто, а ви звідки родом?
Е, Я з Коломиї.
А я, а я з Заболота.
Е, Так. От. Казино властивості отак от. Можна зробити таку.
А, а Марія з Снятинського району.
Ціла діаспора.
Ще отак <clears throat> хаотично от перевертати карти. Люблю отак от перетасувати ще ось так. Зараз я через півгодинки перетасую колоду. Чекайте, будь ласка.
Давайте ми підемо ляжемо спати, а відтак прийдемо.
Ось так, зараз ще чуть-чуть. Ще трошки.
Де це пан з Коломиї взяв, щоб сказати слово чуть-чуть?
О, є.
Є.
Тасували колоду різними способами, і по-одеськи, як бабулі. І зараз хаотично десь карти лежать обличчям до сорочки, десь сорочкою до обличчя. Якщо добре пошукати, можна знайти і, і обличчям до обличчя.
Угу.
Лицом к лицу лица не увидишь, большое видится на расстоянии.
Якщо так от. Якщо так клацнути пальцем, то у нас карти всі стоять в одну сторону. Всі, всі, крім однієї карти.
О, Боже.
Ну ладно.
Це вона та, що була, так? Ну це ще не все.
Так.
Ця карта одна, яку вибрала перевернута в колоді, вона розділила колоду на дві половини. У нас тут виходить в одній половині червоні карти, а в другій половині чорні.
Відьмак.
Таке враження, що я п'яний, якщо чесно.
І ніби стежили за руками всі.
Ви похлопайте.
Ще таким чином є е, монетка.
Ну.
Почекай, почекай, почекай. Сюди, сюди, сюди. Все.
Не похлопали, а прохлопали.
Ще раз перетасую. Ще чуть-чуть. Е, Зараз буде е, ну, прикол фокусу в тому, що ти сам будеш вирішувати судьбу карти. Так, є колода, розклади на чотири такі папочки. А можна монетку в когось? Є монетка.
Без грошей вже півтора місяця.
Треба, щоб було Орел, Орел і решка.
Монеток немає. О, Тарас Григорович має.
О, о, є, є, дякую.
У нас тут задачка буде.
У нас тут виходить, що от ти сам розклав карти, я тут залишаю тільки верхні карти.
Ну.
От, всі решта карти я забираю. Тобто ти сам вибрав ці карти.
І виниш?
Е, Є от чотири карти. Покажи пальцем на любі дві карти. Оця і оця.
Угу.
Добре. Є дві залишилися. Скажи, хто з них орел, хто решка. Ну,
Орел, решка.
Є монетка. От, є орел, решка, кидай. Тримай.
Можна було собі на руку кинути, ну ладно.
Що там у нас випало? Решка.
Решка.
Що це був? Це орел? Це решка.
Це решка.
Дивимось.
Да ладно.
Браво?
Я фокусник?
Ну, почти.
Е, Потягнути карту, так?
Ага, витягуйте.
Ще раз.
Мгм.
Всі побачили, да?
Угу.
Да.
Угу.
Я, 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 не, я, я только учусь. Я никто, я, я не...
Я не фокусник.
Я не фокус, я только учусь, да.
Тільки учусь. Зараз так от. Буду робити отак, скажете стоп.
Стоп.
Стоп!
Оп, є у нас карта. Ножниці дістану вона. Ця карта?
Мгм.
Ні.
Ні.
Що не вона?
Ні.
Вони там сказали стоп. Треба просто так от помахати.
Та ладно! Ти це засняла?
Е, не знаю, бо я дивилась туди.
Це ж очевидно, це очевидно.
Та як очевидно, вона там що було?
Ні, почули два слова.
Шість піків було, да?
Це ви так зреагували, кстати, а не так.
Та як там помахав і все?
Вона була рядом. З другою половиною долоні.
Браво, браво.
Вона була рядом.
Ну, можна ще з резиночками.
Браво. Ага, ще є з резиночкою. О, Господи.
А дайте я вам покажу фокус.
Так. Дивіться, отак от тримайте резиночки, чекайте, бо не заплутатися. Отак, можете двома пальцями, отак і отак. О, є. Тримайте, тримайте, тримайте міцно. Отут у вас жовта резинка, у мене червона. Бачите, отак от сюди не проходить, тримайте, тримайте. Бачите, сюди не проходить, сюди теж не проходить.
Так.
Сюди теж не проходить. Але якщо так от потерти, вона проходить наскрізь.
Добре?
Дякую.
Ладно, я не зрозумів цього.
Дякую за увагу.
Все, дякую.
А дайте я покажу.